Ти у пошуках спеціалізованого рюкзака, тоді рюкзак від GRAD Gear – це те, що тобі потрібно. Виготовляється рюкзак в оригінальному камуфляжі мультикам із кордури, яка в свою чергу має високі показники у захисті проти потрапляння вологи. Об'єм рюкзака складає вісімнадцять двадцять літрів. Призначений рюкзак для медиків, оскільки всередині присутні знімні підсумки, які працюють за технологією March. На зовнішній стороні присутня велика кількість строп молі, а також велкро-панель для ваших патчів. Окрім цього, присутні три кишені для ваших речей. А знизу присутні спеціальні стропи для встановлення ношів. На задній стороні присутня ручка для транспортування, а також ви бачите демпферну вставку. Щодо неї, виконана вона з три де сітки і має всередині м'яку вставку. Кріпиться вона на велкро-панелі. На самому ж рюкзаку ви бачите також велкро-панелі і велкро-вставку, яка утримує лямки. Щодо лямок, дійсно ви їх можете повністю зняти чи відрегулювати за допомогою цього клапана. Самі лямки досить м'які, але при тому і жорсткі. Окрім цього, на грудній частині присутній спеціальний фастик для того, щоб утримувати лямки на тілі. Що нас зустрічає всередині? Бачите підсумки з кольоровими стрічками. Ці стрічки ви вільні замінити. І необхідні вони для розуміння алгоритму March. Щодо самих підсумків, вони знімні. Кріпляться на велкро, а знизу присутня мікровелкро. Сам підсумок закривається на блискавку і має прозоре вікно для розуміння того, що знаходиться всередину підсумку. Таких підсумків є три. Окрім цього, присутній спеціальний підсумок, який захований зверху. Необхідний він для зберігання ампул, а також крихких інструментів. Щодо цілісності інструментів можете не перейматися, оскільки на всіх підсумків присутні м'які вставки з євапіни. А от питання, чи придбати вам цей рюкзак чи ні, залишу відкритим. Лише гарним рішенням буде вам завітати до наших магазинів, де ви зможете його приміряти. Якщо ж ні, то консультанти допоможуть вам обрати те, що вам необхідно. А на цьому все. Підтримайте нас лайком і носіть якісні речі.